Мені 35 років. Мамин новий наречений хоче, щоб я кликав його тато. Йому 24. Як мені з цим бути? <laughs> Блядь, ну це жорстко, це дуже жорстко, реально. Це дуже жорстко, блядь, я взагалі не розумію таких людей. Давайте подивимося, як з цим він розбереться. Приготуйтеся, бо це все дуже дивно, да уж понятно, блядь, по названню. Мені 35 років, і для розуміння ситуації треба трохи передісторії. Мій батько помер, коли мені було 19. Мама залишилась із трьома дітьми, я був найстарший. Через деякий час мама почала знову зустрічатися з чоловіками. Ми не живемо разом, але наші будинки мають спільний двір із хвірткою. Бля, це ужас, це самий ужас, навірно, не знаю. Може, це для мене тільки, не знаю. Тож вона часто пропонує попрати мені речі, запросити на вечерю або попросити приглянути за собакою. Я і мій брат із сестрою також ходимо до неї на вечерю, приблизно раз на 2 тижні. З часом чоловіки, з якими вона зустрічалась, ставали все молодшими, але я ніколи не мав нічого проти. Мама завжди була відверта з нами, що хоче знову вийти заміж. Ми підтримували її, хоч спочатку і були шоковані. Її теперішній хлопець найсерйозніший. Вони разом із приблизно червня минулого року. Восени він зробив їй пропозицію, і весілля планується на літо. Ми з братом і сестрою не проти, це її життя, і ми йому довіряємо. Він хороший хлопець, і між ними є кохання. Але тепер головне. Цими вихідними він, назвімо його Філ, подзвонив і попросив зайти після роботи. Я подумав, що він хоче допомоги з якимись домашніми справами. Коли я прийшов, він назвав мене «малий» <laughs> і сказав, що нам треба поговорити. <laughs> Сука, це вже піздець, бля. Ух! До речі, він так називає мене і брата. Малий, козак, скаут або взагалі кольорами. Червоний і синій. <laughs> Що, блядь, що за радуга нахуй? Брату, до речі, 30, сестрі 28 років, якось сказав «принцеса», але вона просто подивилась на нього так, що він перестав. Філ дуже схожий на персонажа Чарлі Дея з фільму «Жахливі боси». Його єдина мета – знайти жінку, одружитись і створити сім'ю. Коли він розповів про це нам із братом, брат пожартував, що мама не зможе дати йому дітей, і Філ образився, але потім помирилися. Отже, я прийшов, спитав, чи є мама вдома, він сказав, що ні, і що ми маємо поговорити як чоловік із чоловіком. Я погодився. І тут він почав говорити про те, що завжди хотів бути батьком, а потім видає: я розумію, що ніколи не зможу замінити твого батька, але мені буде дуже приємно, якщо ти називатимеш мене татом. Йобаний рот, чувак.
Я хихикнув, але він виглядав дуже серйозно і навіть ледь не плакав. І він не відступав. Я перепитав, чи він справді це має на увазі, а він почав говорити про справжню мужність і що його мета – мати сім'ю. Він хоче, щоб ми з братом і сестрою були його дітьми. І я такий: чувак, я на 10 років старша за тебе і живу в іншому будинку. Мені не потрібно, щоб мене забезпечували. І навіть якби потрібно, то точно не хлопцю, який працює не повний день у господарському магазині і збирає мангу. Без образ. Мангу чи мангу, блядь, я не знаю, що це. Я був у шоці і просто сказав окей. А, то есть він подумав. Це він подумав, типа такий, а чувак, я на 10 років старший, йоу. А сказав. Я був у шоці і просто сказав окей. Він зрадів, почав говорити, що хоче піти зі мною в похід на бейсбол. Я, до речі, ненавиджу бейсбол. І що вступив у Lions Club і хоче, щоб я приєднався як його син. Я сам шрайнер, тому все це звучало ще дивніше. Я врешті сказав, що мені це вже занадто дивно, і пішов додому. Зателефонував брату, він сказав, що це звучить дубсько дивно. Дубсько. Пізніше мама подзвонила. Вона не була зла, але сказала, що Філ дуже засмучений. Я розповів, що він не має засмучуватись, це просто смішна історія, можемо посміятись. Але вона сказала, що справа не в цьому. Він, і вона теж трохи, засмучені, бо я відкинув його, коли він відкрив серце. Я трохи розізлився і сказав, що це не моя робота підтверджувати його мужність. І це не доказ того, що він чоловік, а доказ того, що він трохи божевільний. Я одразу перепросив, але вона поклала слухавку. Через 10 хвилин перетелефонувала. Ми вибачилися один перед одним, і вона почала благати мене просто погодитися, поки в нього не з'являться свої діти. Тут вона й проговорилась. Виявляється, вони хочуть зробити ЕКЗ, бо вона ще не готова відмовитись від материнства. Я не хочу заглиблюватися в цю тему, але маю власні думки з цього приводу. Ми нормально завершили розмову. Я сказав, що підтримую її, і вона погодилась, що ситуація стресова, але просила подумати. Я подумав. І очевидна відповідь – ні. У мене був тато, він помер. Спочивай з миром, тату. Це єдиний тато, якого я мав. Я не питаю, хто правий або що робити. Я питаю, як це сказати правильно. Це важливо для нього, а я дуже люблю свою маму і не хочу робити боляче. Ми тісно спілкуємось і живемо поруч. Як мені м'яко, але чітко пояснити, що це дивно і навіть образливо. Не хочу різко рвати пов'язку, боюсь, це зруйнує родину. Редаговано. Показав брату цей допис. Він сміявся до кашлю, сказав, що варто називати Філа доктор Філ, а один одного червоний і синій, але навпаки. Друге редагування.
Для тих, хто питав, він не має доступу до маминих грошей. Вона орендує будинок, меблі були в ньому вже наявні. Вона не заробляє багато, тож ми не бачимо фінансового інтересу. Ну, я скажу так. Окей, ти зустрічаєшся з жінкою старшою за тебе. Вопросов нема. Но нахера тобі називати її синів, старших за тебе, блядь, на 10 років, синами? Типа, для чого це? Те, що ти мужність якусь доказати, ну це странно, це вже якісь бзіки в голові, тобі явно це не поможе, чувак, блядь. Тобі явно треба просто своїх дітей завести, хоча, судя по тому, по опису твоєї личности, лучше, блядь, тобі дітей не заводить, бо діти будуть бідні. Не знаю, мені кажеться, діти будуть бідні. Но тип поки що странний максимально. Давайте почитаємо, що далі. Оновлення. Отже, я розповів усе брату й сестрі, і ми вирішили разом поставити крапку з Філом на нашій наступній сімейній вечері наступного тижня. Особливо після того, як Філ знову назвав брата «Спорте» і спитав, чи той хоче з ним піти на бейсбол. Зізнаюсь, мене трохи підбадьорили ваші коментарі, і я встряг у це все, відповівши: «Ой, а мені тато не купив квитки?» Брат написав: «Тато хоче мене всього для себе? Гаряче». Філ довго не відповідав, а потім написав, що він шокований, спантеличений і огиджений. Потім він написав мені в приват, що глибоко обурений і що він ніколи не образив би свого батька, так як ви, хлопці, мене. Я зірвався і відповів: правильно, бо ти не мій батько, Філе, ти 24-річна доросла дитина, яка зустрічається з моєю мамою. Ти не маєш права на мою повагу, особливо не на ту, що належить батькові. Я одразу перепросив, але потім заблокував його номер і вийшов із групового чату. Він написав щось подібне брату, а той відповів ще більше тато-жартами, і Філ заблокував його. Ну, крім усього, сімейна вечеря, схоже, не відбудеться. Після того, як мій пост став вірусним, хтось із Lions Club побачив його і поскаржився їхньому голові чи щось таке. Філа або вигнали, або він сам подав у відставку, або зараз у процесі. Він видалив майже всі згадки про Lions із своїх соцмереж і більше не згадує, що є їхнім членом. Останній пост – загадкове прощання, де він нудно пише про значення мужності в сучасному світі і обов'язок батьківства, що покладається на всіх чоловіків від народження. Дуже дивна фігня. Мама подзвонила мені, напів у паніці, напів в гніві, кричала про «що ти там про нього наговорив», а потім розплакалась і сказала, що нам треба зустрітись. Ми зустрілись і покликали брата. З того, що я знаю, Філ тимчасово повернувся до своїх батьків у сусідньому місті, але вони все ще планують весілля, хоча мені здається, бо вже витратились.
Коли мама сказала, що вирішила мати більше дітей у множині, брат не витримав і запитав, чи справді це добра ідея у її віці. Я ж додав, що навіть якщо вона народить наступного року і проживе до 80, дитина ще не закінчить університет. Вона почала щось говорити про «люди довше живуть зараз», а потім знову розплакалась і зізналась, що не готова відмовитись від материнства через стару травму і страх, що наша сім'я розвалиться. Я не буду вдаватися в деталі з поваги до неї. Коли ми запевнили її, що нікуди не зникнемо, вона заспокоїлась, і ми мали дуже щиру розмову. Вона погодилась відмовитись від ЕКЗ, бо це дуже дорого і малоймовірно буде схвалено. Але вона все ще переконана, що це науково можливо, і що вона має право це зробити з етичної точки зору, бо треба виграти дискусію. Але вона погодилась розглянути варіант усиновлення або тимчасової опіки. Ми з братом сумніваємось, що щось із цього буде, тому вже не надто переймаємось. Добра новина. Вона погодилась звернутись до психолога-терапевта, щоб працювати з травмою. Ми допомогли знайти хорошу фахівчиню в місті, тож принаймні одна людина отримає допомогу. Що буде з Філом? Без поняття. Я чітко сказав мамі, він не мій тато, навіть не відчим, і ніколи ним не буде, окрім хіба що юридичних формальностей. Вона швидко погодилась, мабуть, нарешті трохи вийшла із ілюзій. Ми домовились, якщо весілля буде, це буде серйозна межа для мене, хоча сумніваюсь, що він взагалі захоче зі мною спілкуватись після всього. Лол. Дякую всім за увагу в оригінальному пості. Редаговано. Трохи оновлення, бо не можу відповісти всім. Схоже, весілля відміняється. Філ знову зник. У нього буде серйозна сварка зі своєю родиною. Вони вимагали скасувати весілля і зустрічатися з жінками свого віку. Це, судячи з усього, його зламало. Ми з мамою зустрілись із його мамою і старшим братом. Вони сказали, що Філ дуже невпевнений у спілкуванні з ровесницями і ніколи не вмів з ними говорити, тому й має таку схильність. Маму це дуже сильно вразило. Після наших умовлянь вона погодилась перенести весілля, хоча все ще хоче з ним зустрічатись. Я не знаю, де Філ. Його брат припускає, що він ночує у друзів по D&D, які почали надсилати мені та брату неприємні повідомлення. Мовляв, ми просто заздримо мисливцю на мілф. Якщо хтось із вас соціально незграбних виродків це читає, я не женусь за середнього віку жінками, бо можу нормально спілкуватися з людьми свого віку. Па-па. Ну, чиста чепуха. Чиста, чистейша просто. Чистокровна. Блять, в п'ятому поколінні. Невпевнений в собі сапляк, який знайшов скільки років? 58 років, бля, їй 58 років, йому 24.
Це 34 роки разницы. 34 роки разницы. Це ще пиздец. Ну, короче, все закончилось так, як і должно було. Ну, потому що це ж дно. Ну, він явно не впевнений в собі, дуже жорстко загноблений тип, який знайшов старушку относительно, бідну старушку, якої помер чоловік, якій треба було десь хтось. А він такий, що підкинувся на таке. Ну от, пожалуйста, аккуратнее, девочки. Потому що бувають і такі чепушили. Пишіть свою думку, що ви думаєте про цю ситуацію. Ставте лайки, підписуйтесь, теребоньте колокольчики. Я вас люблю, цілую, бувайте.